Добрий вечір, країно. Факти ICTV та Вікна СТБ в ефірі. Мене звати Яна Брензей. Це гостьова студія, яку ми розпочинаємо із ситуації на фронті. Від початку цієї доби в Генштабі нарахували вже 133 бойових зіткнення. Найтяжче, ви знаєте, на Покровському напрямку, на другому місці за кількістю боєзіткнень Олександрівський напрямок. Це межа Донецької, Дніпропетровської і Запорізької областей. От про обстановку там ми будемо зараз говорити з начальником групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової Київської бригади Олексієм Тарасенком, який в нашій студії. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Для того, щоб ця розмова була корисна не тільки нам, і з тим, щоб отримати інформацію, а головне для бригади, у нас на екрані вже з'явився QR-код та номер картки. Це збір на засоби радіоелектронної боротьби для 5-ї штурмової на Олександрівський напрямок. Шановні громадяни, хто бачить QR-код, хто бачить номер картки і має змогу задонатити, будь ласка, приєднуйтеся до цього збору. Пане Олексію, а ви нам розкажіть про обстановку.
Обстановка, важко сказати, що змінюється за день-два ті, за які, скажімо так, люди не отримують інформацію про якийсь напрямок, тому що на фронті все відбувається досить закономірно. Тобто, якщо противник атакує, то він атакує не 2 дні на тиждень, він атакує безперервно. Так само і на Олександрівському напрямку противник зараз конкретно намагається скористатися зміною погоди, намагається скористатися туманами, дощами і тільки посилює натиск на окремих напрямках, намагається традиційно знайти місце, де йому вдасться просунутися будь-якими силами. Тобто навіть якщо у противника виходить зайти двома-трьома чоловіками або ж п'ятьма, наприклад, він обов'язково буде намагатися розвивати цей успіх, і тому дуже важливо максимально швидко реагувати на дії противника.
Олександрівський напрямок, той, що раніше Новопавлівським називався, на жаль, для росіян був і залишається доволі успішним. Вони мають там просування. І стабілізувати ситуацію там остаточно, на жаль, не вдається. Тим не менше, чи у вашої бригади є певні успіхи в контрдіях?
Безумовно, є. Як, я думаю, відомо із відкритих джерел, противнику вдалося кілька днів назад зайти в населені пункти Олексіївка та Степове в умовах туману. Противник на легкій техніці, на багі, на мотоциклах на максимальній швидкості, скажімо так, заскочив в ці населені пункти, продемонстрував свій прапор, продемонстрував в першу чергу, як завжди, для того, щоб заявити про захоплення цих населених пунктів. І треба віддати належне, дуже швидко були організовані штурмові дії спільно з 214-м окремим штурмовим батальйоном. 5-та штурмова бригада вибила противника із обох населених пунктів. І насправді Так само без використання жодної техніки, тільки на під'їзних шляхах. Наші хлопці використовували традиційно наші улюблені бронетранспортери М113. Будинок за будинком обидва населених пункти просто були вичищені від противника.
Це титанічна робота, те, що росіянам вдалося проскочити через цю так звану кіл-зону. Та наскільки зараз це часта історія, коли вони просто на швидкості обходять можливості наших операторів дронів побачити і знищити їх, і відповідно заскакують в будинки, в села і там уже позиції собі облаштовують.
Безумовно, якою б не була налагоджена система вогню і якою б не була кількість пілотів, все одно існує певна ємність можливостей і спроможностей на враження противника. Якщо, наприклад, одночасно, припустімо, на якомусь вузькому напрямку ми можемо підняти в повітря 5 FPV-дронів, а їде, наприклад, 20 мотоциклістів, то очевидно, що за дуже короткий ось цей ривок противнику може вдатися проскочити цю кіл-зону і спробувати закріпитися десь, наприклад, на околиці населеного пункту. Тому ця історія, на жаль, є досить нормальною, і це, скажімо так, повсякденна робота наших і пілотів, і штурмовиків. Потім знаходити ось цих поодиноких росіян, які проскочили і змогли знайти собі укриття, і потім знищувати це будинок за будинком. Хочу зазначити, що дуже важливу роль відіграють крупні дрони, кажани, які можуть скидати потужні боєприпаси, які можуть скидати ТМки, протитанкові міни. І в такому випадку просто неважливо, куди скочив противник, нам вдається знищити його в будь-якому укритті.
Ну, росіяни, на жаль, теж добре забезпечені дронами, зокрема FPV-дронами, і тому так важливо долучатися зараз до збору на засоби радіоелектронної боротьби. Дякую всім, хто сканує QR-код, хто вводить номер картки і будь-яку комфортну для себе суму закидає на п'яту штурмову, на Олександрівський напрямок. Уже понад 20 тисяч гривень на цей збір ми з вами разом зараз акумулювали. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте підтримувати Сили оборони України, в цьому конкретному випадку п'яту штурмову. Ну, на засоби радіоелектронної боротьби збір, але ж у росіян зараз і дрони на оптоволокні, і вони граються з частотами для того, аби обходити наші бар'єри. Та наскільки реби зараз залишаються актуальними і необхідними, коли вже є засоби, до них нечутливі?
Реби максимально актуальні і вони лишатимуться актуальними в будь-якому випадку, в першу чергу тому, що ми не можемо сказати, що РЕБ – це гарантія безпеки. Але крім ребів застосовується дуже велика кількість іще інших як технічних засобів, так і, скажімо, специфічна тактика, специфічний час, коли найлегше заїхати, наприклад, в певний населений пункт, і ось цей саме комплекс заходів, він дає якийсь результат. Тобто не можна виключати жодну ланку із всього цього комплексу, тому що противник дуже швидко так само адаптується, і якщо він відчуває, що певним технічним засобом легше вражати нашу техніку, він обов'язково сконцентрує зусилля на цьому. Тобто, якщо росіяни побачать, що, наприклад, навіть візуально побачать, що наші бойові машини не обладнані ребом, звісно, вони будуть пробувати використовувати звичайні FPV. Якщо вони побачать, що машини добре прикриті радіоелектронною боротьбою або ж наші групи, просто це зменшить відсоток вражень дуже суттєво і ускладнить росіянам в першу чергу це враження і знизить просто статистичну кількість наших втрат.
Ну, люди, вочевидь, це добре розуміють, тому що зараз долучаються до збору, вже понад 30 тисяч гривень є, і ще є 2 хвилини на те, аби долучитися. Будь ласка, не проходьте повз. Пане Олексію, ви як начальник групи рекрутингу, розкажіть нам про цю складову вашої роботи. Кого шукає бригада, які вакансії є, що ви пропонуєте?
Можу сказати, наприклад, що скільки б ми не набирали пілотів безпілотників всіх типів, вони постійно необхідні. Постійно, постійно необхідні, так само, як і більш специфічні спеціалісти, наприклад, оператори протитанкових ракетних комплексів, та ж сама Стугна. Потрібні люди, не обов'язково, звісно, що ми не можемо знайти людину, яка працювала на Стугні, але ми можемо знайти людину, яка досить непогано технічно підкована і досить швидко освоює таку техніку. Так само нам завжди потрібні звичайні водії, наприклад. Нам потрібні механіки-водії на бронетранспортери, нам потрібні ті ж самі бойові медики в підрозділи. Тобто список потреб він широкий, але завжди є пріоритети. Наразі пріоритети – це пілоти, і наразі пріоритети – це протитанкісти і інші ось такі технічні спеціальності, де потрібна людина, яка готова розбиратися із технікою, працювати, яка мотивована бути спеціалістом.
Пане Олексію, дякую вам дуже за цю розмову і передусім за те, що ви бороните Україну. З нами був Олексій Тарасенко, начальник групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової київської бригади, яка стримує ворога на Олександрівському напрямку. Це межа Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, які ви понад 40 тисяч гривень протягом цих 10 хвилин задонатили. Величезне спасибі. Зараз ще я дивлюся на годинник 6 секунд для того, щоб просканувати QR-код, ввести номер картки і закинути кілька гривень на засоби радіоелектронної боротьби для 5-ї штурмової.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.